Друзі, усім привіт! З вами Я не мафія, мене звуть Живчик, і сьогодні з Малишом ми розкажемо, як грати у мафію, що означає цей жест, що означає цей жест і що це таке. Що це таке? Гра ділиться на два етапи: це ніч і день. День, коли всі обговорюють, голосують і виганяють мафію чи мирних гравців, я не знаю, як буде йти у вас гра. Ніч — це те, коли проходять дії, активні дії. Шериф шукає мафію, знаходить чорних чи червоних гравців, мафія вбиває, маніяк вбиває, лікар лікує. І важливо розуміти, що є карта, і карта має якусь активну дію. Чи немає. І більш дрібніше ми зараз вам розкажемо. І я вас буду знайомити з чорною командою, це з поганцями у нашій грі, це мафія. Друзі, будьте уважні, чорний гравець – це мафія. В нашій грі буде п'ятнадцять гравців, з них буде п'ять чорних гравців, п'ять поганців. Першим з них прокидається злодій. Мета злодія – знайти активну червону роль та її заблокувати. Якщо ви були злодієм, якимось чином знайшли шерифа, наприклад, ви злодій, я шериф. Ви відвідали мене у першу ніч. Коли прокидається шериф, мені ведуча покаже хрест. Чому? Тому що мене заблокував злодій. Нагадую, знайти активну червону роль. Пізніше ми розкажемо, що таке активна червона роль. Злодій не може два рази поспіль блокувати одного і того ж гравця. Потім просинається Дон Мафії, а з ним прокидається і інша команда чорних гравців. Нагадую, що вор не просинається, вор тільки підіймає руку по команді ведучий. Дон Мафії в нашій грі позначається ось так. Дон Мафії – це ключовий чорний гравець, який приймає рішення, кого вбивати, який шукає шерифа. І зараз я все це розповім. Дивіться, коли прокинувся злодій, злодій зробив свою дію, прокидається Дон Мафії, прокидається мафія. Задача мафії – вбити гравця. Наприклад, Дон Мафії і мафія вирішують, кого вбити цієї ночі. Ось так показується в нас цифра, це дванадцять. Це десять, це два, щоб ви розуміли, що в нас є і такі жести. Це п'ятнадцять. Наприклад, я Дон Мафії показую своїй мафії, що я хочу вбити гравця під номером п'ятнадцять. Я показую ведучий ось так. Все, це зафіксовано. Прокидається лише тільки Дон Мафії, і його задача, мета – знайти шерифа. Шериф у нашій грі позначається ось так, і пізніше ви дізнаєтесь, хто такий шериф і що він робить. Якщо я Дон Мафії знайшов, наприклад, гравця під номером сім, я показую ведучий сім, це шериф, вона показує так, це шериф, тоді я розумію, що це шериф, і моя мета донести це вам і вбити цього гравця на наступну ніч. А це знак питання, який буде дуже часто зустрічатись у нашій грі. Хто чорний, хто червоний? Друзі, запам'ятовуйте. Червоний, чорний, знак питання. Поїхали знайомитись з червоною командою.
Салют, друзі, Малиш на зв'язку. І зараз я вам розповім про команду червоних гравців. У кожної команди є свій глава, і глава червоного міста — це шериф. Його основна мета — це знайти чорного гравця, який показується пальцем вниз. Якщо шериф робить перевірку та ведучий йому показує палець вгору, це означає, що ви знайшли свого червоного гравця, з яким вам потрібно грати. Якщо ви знайшли чорного гравця, вам усіма зусиллями потрібно його вигнати з нашого міста. Та роль — це лікар, яка лікує гравців від вбивства мафії або маньяка. Важливо, лікар не може лікувати два рази поспіль одного і того ж гравця. Наприклад, у першу ніч ти можеш полікувати себе, наступну ніч полікуй іншого гравця. Потім зможеш знову полікувати себе. Лікар позначається у грі ось таким жестом. Плюсик. Роль, яку обожнюють більшість гравців, це журналіст, який одразу робить дві перевірки на двох гравців. Я підозрюю гравця під номером два та гравця під номером п'ять. Я показую ці номери ведучому, та він дає мені відповідь. Якщо ведучий показує два пальця вгору, це означає, що гравці одного кольору. Можуть бути або червоними гравцями, або чорними гравцями. Якщо ведучий вам дає відповідь і показує палець вгору та палець вниз, це означає, що гравці різного кольору. Хтось може бути червоним гравцем, а хтось чорним. Ваша мета — зрозуміти, хто з них є хто, та зробити правильний вибір, кого ви будете виганяти з цього міста. Журналіст показується отаким жестом. І найцікавіша роль, яку прям обожнюють гравці, це маньяк, який може здобути окремо перемогу для себе. Нагадую, у місті є три варіації перемоги: червоне місто, чорна команда та маньяк. Він показується ось таким жестом. Мета маньяка — спочатку вбивати чорних гравців, потім вбивати червоних активних ролей, щоб вам було простіше здобути перемогу для себе. Токсик. Що він робить та яка в нього мета? Токсик блокує гравця, який не зможе потім розмовляти та не зможе голосувати. Мета токсика — це блокувати чорного гравця. Не може блокувати два рази поспіль одного і того ж гравця. Токсик показується отаким жестом. Токсику у будь-якому вигляді заборонено вскриватись. Якщо ви показуєте цей жест або кажете, що я токсик, ви автоматично покидаєте наш ігровий стіл. Познайомив вас з усіма червоними гравцями. Тепер ми зустрінемось з вами на грі. До зустрічі!